Мир благословенні! Ми запрошуємо вас приєднатися до конференції з вивчення Слова Божого. У дні масованих обстрілів України ми, місія Слово Боже, бачимо Божі чудеса, Божу славу. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, ми запрошуємо вас. Напишіть нам у коментарях, і ми допоможемо вам приєднатися до конференції для вивчення Слова Божого і молитов. Нехай Бог благословить вас, нехай Господь наповнить вас силою Божою пройти всі ці тяжкі випробовування, нехай Він дасть вам благословення, милість і захист. Обов'язково напишіть нам, ми вам відповімо і допоможемо стати частиною християнської церкви, частиною щоденного спілкування, де ви зможете долучитися до Христа, до Ісуса, мати Його захист, благословення і благодать. Чекаємо ваших коментарів. Бережи вас Господь!